Христос посеред нас, шановні глядачі. До вашої оселі знову завітав Православний вісник, програма про небесні дороговкази на шляху нашого земного буття, яке, до речі, ось-ось перетне поріг Нового року. А це означає, що настав час проаналізувати прожитий рік, його втрати і здобутки, замислитися над тим, як би ми хотіли прожити рік майбутній, а для цього визначити на 2019 вірні пріоритети. Погоджуся, це непросто – знайти правильне місце для всіх наших земних турбот і потреб. Але є дуже добрий рецепт-порада від блаженного Августина. Якщо Бог для тебе буде на першому місці, тоді решта у твоєму житті буде на своєму. І сьогодні у програмі ми спробуємо підбити підсумки року, що минає. Поринемо напередодні новорічної ночі у святкову атмосферу Софійської площі, взявши участь у запаленні вогнів на головній ялинці країни. Який євангельський текст найбільше підходить до новорічної пори? На думку спадає історія про безплідну смоківницю та про господаря, який вирішив зрубати її через відсутність плодів. Смоківниця – образ людської душі, від якої Бог чекає на духовні плоди, зречення злоби та егоїзму, щире покаяння, здатність до жертовної любові, зрештою справи служіння Богові і ближньому. Отже, для нас новорічна ніч – це ще одна точка відліку, дарована Богом для того, щоби змінитися на краще, щоби навчитися віддавати кесарево кесарю, а Боже Богові, щоби спробувати жити у згоді з нашим Творцем та Його законами. З якими дарами та плодами своїх духовних звершень підходить до завершення року Українська Православна Церква, яка намагається жити саме за принципами Євангелія і приносити Богові саме ці духовні плоди.
Традиційно наприкінці року духовенство Київської єпархії провело підсумкові єпархіальні збори. Зібрання проходило в трапезному храмі Києво-Печерської лаври, тимчасово перетворивши його на залу засідань. Очолював збори предстоятель Української православної церкви блаженніший митрополит Онуфрій. Перш ніж розпочати засідання, його учасники піднесли спільні молитви за спочилими священниками, які пішли із земного життя у 2018 році.
У роботі зборів взяли участь архієреї Української православної церкви, підпорядковані Київській митрополії, та близько 700 церковних кліриків. Предстоятель Української православної церкви відкрив збори, привітавши всіх учасників зібрання.
Дорогі владики,
У звітній доповіді архіпастир розповів про діяльність Київської митрополії за рік, що минає, та оприлюднив статистичні дані про адміністративно-церковний устрій єпархії.
це різні благодійні акції для підтримки людей, які потрапили в важкі обставини.
На сьогодні Київська єпархія налічує 17 вікарних архієреїв, серед яких 11 є керуючими вікаріатствами.
Часто это используют для провокации, тогда молиться не Мы должны молиться за врагов.
Особливу увагу блаженніший владика приділив соціальному служінню, зокрема трудам у цій царині столичного духовенства на парафіях.
Мне уже нет лукавства Вот это хороший пример, там мальчикам играть, нежный владыка Александр
До слова, їх нині налічується близько 400.
Можна сказати людині, що він служив
Не обійшов увагою митрополит Онуфрій і чернече життя Київської єпархії, якій підпорядковано 22 монастирі, у тому числі й відомі на весь православний світ святині Києво-Печерська та Почаївська лаври.
Просіть Бога, молитву нашу за те, що Боже Божий Бог кожному із нас. Як відноситись до священників, які співслужать з тими, і туди почаще взирати на небо, чаще каяться в своїх гріхах, в служенні священнослужителів.
Трудом і молитвою в них служать понад 1000 монахів. Наприкінці зборів архіпастир відповів на численні запитання присутніх щодо актуальних проблем церковного життя.
Ну, ви знаєте, що так, а для чого? Ну, для свячення людини.
А на завершення архіпастир відзначив церковними нагородами цьогорічних ювілярів із побажанням Божої допомоги на ниві служіння Церкві Христовій.
Достатньо один хрестик поставити.
Насамкінець блаженніший митрополит Онуфрій привітав усіх із прийдешніми різдвяними святами та побажав миру і духовної міцності, із вірою в те, що Господь не полишить боголюбивий народ України.
Там его главное действие, вы знаете, чтобы дать правильную оценку Дементьевской коммунальной свободы. Киев действует внутри.
Саме Божої допомоги наша церква потребує зараз, як ніколи, та попри те, що в релігійному житті України утворився нині певний духовний хаос, як сказав нещодавно блаженніший митрополит Онуфрій, Українська православна церква і сьогодні веде корабель шляхом спасіння. В усіх храмах під час богослужінь підносяться молитви про мир в нашій державі та в родинах. Українська православна церква має своє представництво при європейських міжнародних організаціях і має можливість доносити свою позицію у сфері церковно-державних відносин до країн-членів ОБСЄ. Практично в усіх єпархіях наша церква здійснює душпастирське служіння, допомагає немічним та знедоленим, а передусім дбає про найменших, бо за ними майбутнє церкви. Зводяться нові храми і монастирі, Божими домами повняться практично всі єпархії нашої церкви. Боголюбиві віряни щиро моляться біля запалених лампад про душевний мир і спокій та за життя у вічності.
Ну і, звичайно ж, не оминути факт висвячення нових служителів церкви, у тому числі й архієреїв. Минулого року до сонму архієреїв Української православної церкви додалося ще семеро. Архієрейське служіння чи не найскладніше, бо саме від них залежить, як іде церковний корабель в цей неспокійний час. У перекладі з грецької дослівно архієрей – старший священник, начальник священників. Так називають священнослужителів найвищого третього ступеня християнської церковної ієрархії – єпископів, архієпископів, митрополитів. Вони несуть свій архіпастирський послух і пасуть стадо Господнє, ведучи його праведним шляхом до життя вічного. 28 років тому архієрейський посох на таке служіння отримав наш предстоятель церкви, митрополит Онуфрій.
Пройшло 28 років з дня хіротонії во єпископа. І то, що я пам'ятаю ті дні, що мене хвилювало, це відчуття свого недостоїнства. Тому що я не відчував себе і зараз не відчуваю себе достойним того великого служіння, на яке Господь мене поставив по своїй милості. Єпископ – це є голова церкви. Ну, верні, голова церкви Христос, але він якби намісник, ну не намісник, і це теж так не дуже правильно буде, це є виконавець Господньої волі на землі, в церкві. Він повинен упорядковувати життя, зовнішнє, внутрішнє життя церкви. І єпископське служіння, воно не звільняє людину від монашеських обов'язків, від монашеського послуху і обітниць. То, що дав я як монах обітниці перед Богом, я їх намагаюся виконувати і стараюся все, щоб їх виконувати і під час мого єпископського служіння. Тому що єпископ – це не тільки адміністратор, якийсь, ну, богослов, а це має бути християнин з великої букви, який має відповідати цьому званню по своєму внутрішньому моральному стану. Якщо нема морального, правильного морального стану у людини, то їй трудно звершувати це служіння. Для неї воно дуже занадто важким буде і непосильним. Господь дає цей жезл єпископові як жезл влади. Але в християнстві трошки по-другому розуміють владу. В Євангелії говорить, що хто з вас хоче бути перший, хай буде всім слугою.
має бути останнім. І це є от настояща євангельська влада, коли той, хто отримує жезл влади, він має бути для всіх слугою, має себе смиряти і ставити на себе на саме останнє місце. І це буде правильна влада. Тоді правильно можна віднестися і до тих, кого Бог дає нам для духовного керування, і до себе самого. Так що я дякую Богові за те, що Бог мене сподобав грішного, недостойного цього сану. І прошу святих молитв у вас, всіх, щоб Господь допомагав мені нести це служіння, з тим достоинством і в такому напрямку, і з тими мірами, законами, які Господь определяє для нас, як для священнослужителів, що ми маємо бути слугами для всіх, хто хоче досягнути спасіння. Не бути владиками в буквальному смислі, а слугами.
Згідно з вченням церкви, обрання кожного достойного на архієрейське служіння супроводжується висвяченням у святая святих собором уже діючих архієреїв. Таке правило свідчить про апостольську благодатну спадкоємність. Ми записали спогади кількох архієреїв про ті хвилюючі моменти в їхньому житті, що відбулися у різний час. Намісник Києво-Печерської лаври в архієрейському сані вже 22 роки.
Монашество – це не одне й те саме з архірейським служінням, тому що монах може бути простим монахом, відповідати тільки за себе. А пов'язане архірейство з монашеським послухом і послух монашества з архірейським – це подвійна нагрузка на людину. Апостол каже, що желаючі архірейства добра желають. Є люди, які дійсно добиваються, які хочуть. В моєму житті я все робив по послуху і ніколи ні в кого, як казав покійний митрополит, не просив і нічого не відказувався. Що було зі мною, коли мені сказали, що блаженніший сам мені сказав, в суботу це було, і каже, якщо буде все добре, на слідуючу суботу, тобто Лазареву, якщо не буде проти вас ніяких противостоянь, то <clears throat> я вас рукоположу в свого вікарного єпископа, намісником ви лишаєтесь. Моє серце переповнив страх і трепет. Дійсно, я дуже плакав, тому що я не боявся чогось, я трудів. Але ж я й до сьогоднішнього дня не можу зрозуміти, Що може статися з людиною? Тому що я повинен бути образом для вірних, стояння в вірі, що сьогодні обов'язково вкрай необхідне для нашого єпископату, не тільки єпископату, а для нашого священства. Тому страх і трепет прийде на мене, но не покриє тьма. Я усвідомив, я зрозумів, що на мене Господь полагає і що від мене Господь потребує. Тому що коли людина йде на зустріч Богу, і коли, а я завжди прошу Бога, Господі, щоб моя воля співпала з Твоєю волею, тому що людина сама не може собі нічого зробити, якщо не допоможе Бог. А те все, що від самої людини, це є гріх і гріховні навики. Тому я переживав, я ніколи не втрачав, слава Богу, і прошу Бога, щоб страх Божий оволодівав не тільки під час моєї літургії, коли я служу, під час моєго життя взагалі, щоб дійсно мати той трепет священний, відповідальність перед Богом.
Керуючий справами Української православної церкви митрополит Антоній отримав єпископський жезл 12 років тому. За час свого архієрейства він звершував різні послуги, був і вікарієм Київської митрополії, і ректором київських духовних шкіл, а нині має титул митрополита Бориспільського і Броварського, керуючого Бориспільською єпархією.
Можливо, я почну чуть з іншого, почну чуть раніше, з тієї миті, коли покійний блаженніший митрополит Володимир мені сказав, що на найближчому синоді буде розглядатися питання про моє майбутнє служіння. Він хоче, щоб я був вікарієм Київської митрополії. Коли мені це сказав, і він зразу замовк і дивиться на мене. А я теж мовчу, і, мабуть, десь, може, секунд 30 було такої тишини. І блаженніший питає, а чому ви мовчите? Я йому відповів, що я не знаю, що треба відповідати в цей момент, але є страх. Він сказав на це, якщо є страх, то це добре, тому що ви зразу відчуваєте відповідальність. І, можливо, саме от ця мить, коли вручали жезл, особливим чином дається людині відчуття відповідальності, що тепер починається зовсім нове життя. Причому життя єпископа – це не стільки його особисте життя, це вже життя церковне, це вже церковна історія. І тому саме відповідальність за те, що Господь тобі дає, високу благодать, бути преємником апостольського служіння самих апостолів, І жити і трудитися, віддавати себе повністю у 21 віці, це дійсно дуже по-людськи майже неможливо. І ти тоді по-особливому відчуваєш, що Господь хоче від тебе саме жертовності. І тому, мабуть, я б поставив такий знак рівності між відповідальністю і жертовністю. Єпископ відповідає не тільки за себе, а і за тих людей, яких йому Господь вручив, для того, щоб привести до Царства Божого. Але привести до Царства Божого можливо тільки шляхом Христа. Шлях Христа – це завжди Голгофа, це завжди жертовність. І тому єпископ має пройти цим шляхом, має всього себе віддати людям, можливо, на шматочки, але при цьому залишитися таким цілісним частинкою самої церкви, щоб коли будуть перегортати цю сторінку твоєї історії, церковної історії, люди дійсно побачили відображення твого життя як життя людина, яка всього себе віддала Богу і народу Божому.
Владика Сильвестр – один із наймолодших архієреїв за хіротонією. Ця надзвичайно важлива подія у його житті сталася у грудні 2017 року. Тоді новопоставленому єпископу Собору архієреїв Української православної церкви вигукував «Аксіос». Після чого єпископ Білогородський Сильвестр, отримавши символ влади, уперше благословляв свою паству.
Архиереем я стал по решению Синода Украинской Православной Церкви почти год назад. Вот в этом месяце, который начинается, будет как раз годовщина. И, конечно же, еще живы те воспоминания годичной давности, те переживания, которые я тогда испытывал. Я думаю, что любой, кто избирается Синодом Украинской Православной Церкви на архиерейское служение, испытывает, во-первых, страх. Я бы сказал, страх не как боязнь чего-то, а как переживание чего-то высокого, того, что постигло, и можно сравнить этот страх с каким-то трепетом, что ли, благоговейным переживанием, неким восторгом. И, конечно же, второе, что чувствует, наверное, каждый, кто проходит хиротонию, архиерейскую подготовку к ней, это переживания очень сильные по поводу того, как это все пройдет. Потому что в действительности и этот страх, и эти переживания, они занимают все мысли, все время все помыслы. И таким образом, только потом, когда уже состоялась архиерейская хиротония, когда как бы вышел немного из этого состояния, начинаешь рационально обдумывать, что же произошло, как поменялась моя жизнь, что это значит. И для меня ощущения все, касающиеся рассуждения по поводу архиерейского служения, это были рассуждения уже постфактум свершившегося, потому что в сам момент подготовки, в сам момент совершения я чувствовал только восторг, только страх и только переживания.
Віримо й ми, як наші пастирі, що, незважаючи на всі випробування, Церква Христова буде непорушною навіки, і врата пекла не здолають її.
Звичайно, в житті церкви було багато інших цікавих моментів, але показати усе ми фізично не в змозі. Тим більше, що невпинно наближається Новий рік. І якщо скласти рейтинг усіх новорічних традицій, упевнену перемогу і над бокалами шампанським, і над незмінним олів'є здобуде прикрашання святкової ялинки. Та чи знаємо ми, що тривалий час лісова красуня у нашій країні перебувала під забороною? Так, майже 30 років радянська влада тримала ялинку поза законом, бо бачила в ній релігійний символ, згадку про Різдво Христове. Але сьогодні ми вже знаємо, що первинна місія цього вічнозеленого дерева – прикрасити день народження Сина Божого, і що верхівку ялинки має вінчати саме Віфлеємська зірка. На Софійській площі у Києві день запалення вогників головної ялинки України припав на день пам'яті Святого Миколая. Тож долучимося до подвійного свята і усі ми.
Останнє приготування до відкриття головної ялинки України у Києві на Софійській площі. Комунальники чіпляють на гілки великі кулі синього, фіолетового, зеленого та сріблястого кольорів. Цього року прикрас на новорічному дереві небагато. Ялинка заввишки 25 метрів, змонтована з кількох сотень хвойних дерев. Новорічне дерево оздоблене великим інтерактивним екраном. Це не тільки для краси. Кожен, хто завітає на Софійську площу, може записати власне привітання з новорічно-різдвяними святами, а потім його покажуть саме на цьому екрані. Окрім сцени з музичним супроводом, тут за традицією встановили дерев'яні ярмаркові будиночки з сувенірами. Щоправда, цьогоріч їх набагато менше.
У нас є такі дуже гарні народні сувеніри, традиційні мотанки, є Прикраси, прянички, є зірочки.
Такий пряник коштує 20 гривень, а ляльки-мотанки від 100 до 300 гривень. Якщо зголодніли, прогуляйтеся у бік Михайлівської площі. Між двох площ розтягнувся великий ярмарок зі смачненьким. Тут і печені овочі, і гарячі напої.
Кому ще глінтвейн гарячий, пані та панове, хто бажає зварено з душею і любов'ю.
Віка, Настя та Юля – школярки. Кажуть, спеціально приїхали з міста Прилуки, це Чернігівщина, усім класом на екскурсію Києвом і на відкриття ялинки.
Зустріли дуже багато добрих людей. Також тут була жінка, яка просто безкоштовно роздавала печиво. Так.
Чим ближче до моменту запалення ялинки, тим більше людей на Софійській.
5, 4, 3, 2, 1!
Новорічна красуня мерехтить холодним північним сяйвом. Такий був задум організаторів. А тепер погляньте на цю красу з висоти пташиного польоту.
Я вважаю, що Новий рік – це початок нового часу, в якому ти можеш зробити те, що не встиг зробити в минулому році.
Я думаю, що Новий рік – це рік перемін, це те, що все відкидаєш зайве і живеш з новим життям.
Я думаю, що Новий рік потрібно завжди святкувати з сім'єю, тому що це сімейний праздник.
Тож, якщо хочете зарядитись святковим настроєм та просто відпочити від буденної метушні, завітайте у цю недовготривалу новорічну казку на Софійську площу.
Ось і добігла кінця наша остання в цьому році зустріч. Але православний вісник та його колектив сповнені бажання та енергії продовжувати наше спілкування і надалі. Тому прощаємося лише до наступного року. Звісно, цими днями люди традиційно промовляють побажання нового щастя, але не кажуть, де його шукати. Втім, християнство ось вже 2000 років переконане: справжнє щастя залежить від наших стосунків із Богом, від сили нашої віри, надії та любові. Тож у новорічну ніч, перед тим, як перетнути ще одну часову межу, помолімося за наші сім'ї, за Україну, за наших воїнів і трударів, за тих, кому важко, хто у скруті та складних обставинах. Попросімо в Господа мирного неба над головою, злагоди в серцях і в оселях. А для того, щоб ця молитва була почутою, нехай кожного дня в новому році перебуватиме Христос посеред нас. Зі святом, дорогі брати і сестри, Божого усім вам благословення!